Тут також буде пеларгонія. Скоро зацвіте. І клематис. Це клематис тайга. Виписала я його в цьому році, Марічки. Ви подивіться, як він зацвів і скільки квіточок. Яка краса. Це взагалі. Мрії збуваються, вірте. Купуйте. Все буде Україна. Добрий ранок всім, хто заглянув на мій канал. Сьогодні хочу прогулятися своїм квітничком і показати, які квіти у мене зараз цвітуть.
А це рання черешня. Черешень уже немає, шпаки залишились.
А все починалося з цієї троянди. Вона вже така стара, що я навіть не пам'ятаю, скільки їй років. Купувалася вона дуже давно на базарі. Побудували будинок, і це перша моя троянда. Від неї я вже розмножила дуже багато. Двоє з них росте в моєму квітничку. Але кожний рік вона радує щедро своїм цвітінням. Дуже щедро, гарна така вона, довго цвіте. Буває, деколи повторно цвіте. Оцій троянді вже 6 років, вона розмножена від тієї. Також колись в нас на базарі продавали польські троянди, оце від неї. Це вже я сама розмножила її. Ну, ніколи не шкодувала про цю троянду. Вона тільки починає цвісти, а вже яка гарна. І взагалі назви троянд я не знаю, тому що скільки виписувала, деякі тільки прийшли по назвам. Перевіряла через пошук. Мало які відповідають назвам. Ну ця також дуже радує завжди. Вона дуже гарно цвіте, квіти величезні. Ось. Вообще, а аромат який. Це така краса, така краса. Не можна, щоб не зняти на відео. Не всі вони, звичайно, ще квітують. Ще буду знімати відео, тому що дуже багато ще на бутончиках.
Оця взагалі вимерзла, я її вирізала повністю. Але ось як вона гарненько пішла. Це буде світла трояндочка, також крупна, велика. Там хосточки гарненькі такі. Це також крупна така квіточка, червона. Дуже багато бутонів. Має ось такий відтінок, та більш до малинового, а ця червона. Просто червона. Крупні квіти такі. Це взагалі щось неймовірне. Єдина троянда, яку я точно знаю назву, ось така вона висока. О, Бейт. Це двохколірна троянда, я завжди про таку мріяла. Вона ще не розпустилася. Ось така вона буде. Пізніше я зніму її, як вона буде квітувати. Ось такі бутончики. Дуже сильно на неї напала оця зелена тля. Боролися ми з нею. Ну, але нічого. Всі троянди цвітуть гарненько. Головне, що вони нас радують. Тут на арці в мене вже перецвітає також дуже ароматна, красива, мабуть, шипшина. Це не троянда, або якась чайна троянда. Вона, квіточка, квітує один день, але їх багато і вони вже доволі давно цвітуть. А з другої сторони ось така трояндочка. Вона не є повторно квітуча, але також дуже гарна. Можливо, колись вони заплетуть цю арочку і буде гарно. Сюди я повиносила свої пеларгонії. Почувають вони себе тут непогано. Тут їм трошки затінок є, поки наростуть шаровидні хризантеми, вони тут будуть стояти. Зацвітає гвоздика. Також яркий, такий насичений ярко-рожевий колір. Ага, а хто це в нас тут?
Хто це в нас тут? Ліля? Ліля? <laughs> Лілька. Тобі тут добре? Да, добре. Заховалась під піон. Весь на бутонах, буде скоро квітувати дуже гарно. Тут бересклет, ще не пострижений. Лежи, лежи. А ця троянда у мене щось приболіла вона, почорнів стовбур, але квітує гарно. Ще в цьому році зарано для неї, пізніше буде. Ну, подивимось. Оце краса також. Величезні, величезні, просто величезні золоті шари. Вже осипається, перецвітає. Ось така трояндочка. Назва в неї є, я підпишу. Вона в мене третій рік. Аромат в квітнику стоїть просто неймовірний. А ця трояндочка також я розмножувала від першої моєї троянди, та, що я показувала саму першу. Вони доволі гарно вкорінюються і дуже гарно цвітуть. Всі, всі троянди в мене, принаймні я так стараюсь, всі повторно квітучі. Ця також квітує другий раз, не так щедро, але квітує. Зацвіли маки. Ось там також у мене простенька, мабуть, шипшина. Біла, невеличкі трояндочки, але під вишенькою їй там добре. Хай собі сидить, радує нас. Трудяться бджілки.
Маки не пахнуть, але бджілки їх люблять. На піонах стільки немає. Відцвітає рожевий піон, дуже ароматний. Ось такий. Буду цього кущика ділити осінню. А зацвітає ось цей. Також ніжно-ніжний. Він мені дуже подобається. Ось такий. Знизу рожеві пелюсточки, до середини вони світліші, і серединка ось така. Дуже гарні. Бурячковий ще не цвіте, але вже скоро буде. Цей буде темніший. Дуже гарно зараз виглядає хоста. Вона ще не цвіте, подорожникова, але таке листя гарне, не побите градом, не поїдене. Але коли вона зацвітає білими такими ліліями, вона дуже ароматна. Ось така. Там в мене такі хосточки. Ось. Я дуже люблю рослинки з варієгатним листям. Тут лілії будуть. Спить собі. Це, звичайно, не квіточка. Це не квіточка. Да? Бур'янець. Спи, Ліля, спи. Поснідала, можна поспати. Замовляла я в розпліднику 10 троянд. Із 10 прийшли дві тільки по тих назвах, які я замовляла. Це Обейд і ще ота паркова, вона ще не цвіте. Всі решта прийшли. Ну, але я їми задоволена. Кольори такі, яких в мене не було. Ця буде салатового кольору. Розпускається вона салатова, а потім така стає бліда. Ще не цвіте.
Ось, тільки на бутончиках. Ці також пізні. Ця і оця буде така темна. Посаджені вони густовато, але нема куди їм діватися, бо квітничок в мене невеличкий. Невеличкий, все має бути. Це алісум. Мені прийшов подаруночок до клематиса тайга. Також ароматний, цвіте гарненько, наростає. А це мадам Бріот падуб. Також є прирости. Він перший рік в мене, як посаджений, дуже гарно дав приріст. Я думаю, він у мене приживеться. Це вічно зелений кущик, колючі листочки такі навощені. Дуже гарний. Варігатні листочки. Турецька гвоздика цвіте у підніжжя Ваніли Фрайс. Я думаю, вона мене в цьому році порадує також своїм цвітінням. А на цій діляночці у мене в горшках висять пеларгонії. Вони ще не цвітуть всі, але всьому своя пора. Відцвітають іриси. Скоро буду обрізати. Тут армерія рожева, також уже відцвітає. Ялівець. Перший рік він у мене. А це також ялівець, я вкорінила сама з жовтими кінчиками. Скоро зацвітуть лілейники, листя осипається з дерева. Це також Ваніла Фрайс. Перший рік вона, я вкорінила її сама. Будуть цвісти лілейнички. Тут в нас росте райська яблуня. Дуже сильно осипаються листя.
Коли зацвітуть пеларгонії, буде дуже гарно. Ця вже цвіте, не може відійти. Листочки багряні в неї. Не може відійти від зими. Ось така красива гейхера. Вона зливається з туєю. Ось. Дуже мені подобаються листочки, такі варігатні. Ось такі опори мені поробив чоловік. Ось ще пеларгонії у мене сплять. Вже є бутончики? Є. Ось. Скоро будуть. Ця буде темно-бордова, томкат, пак томкат, а ця буде лілак роуз. Пізніше я зніму, покажу. Це також, ай-яй-яй. Терміново треба обробити, не бачила. Ось такі на трояндах. Терміново. Це паркова трояндочка, вона також змерзла. Я її обрізала. Так, біжу, буду обробляти актарою. Ось тут в мене є такий куточок з варієгатним плющем. Самшит був, повикидала, надоїло боротися з вогнівкою, один залишився. Такі гарненькі листочки. Тут він у мене тіньок, і йому дуже подобається тут рости.
Ось таке вийшло відео. Кого зацікавили опори для троянд, у мене на каналі є відео. Всі опори чоловік зробив мені своїми руками. Всім гарного дня і до побачення!